Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
А зараз ми перевіримо, наскільки наші зірки розумні. І чи розумніші вони наших українських школярів, бо це раунд школа. Доброго дня, дітки!
Доброго дня!
Значить, правила поведінки в моєму класі.
Ага.
Перед вами 11 клітинок. Під кожною клітинкою запитання з 1 по 11 класи. Кожен учасник повинен відкрити одну клітинку та відповісти на запитання. Чим складніше запитання, тим більше балів ви можете отримати від 1 до 5 балів. Але яке запитання, який клас, під якою клітинкою ви зможете дізнатися тільки тоді, коли відкриєте. Так, зрозуміло.
Всі гуманітарні.
Ну що, я готова розпочати наш урок. А ви?
І ми готові.
Давайте.
Поїхали. Давай.
Я пропоную почати, Олександр, з вас.
Я залюбки би відмовився, але ж я вам не відмовлю. Я обираю цифру 6.
6. Відкрийте, будь ласка, нам цифру 6.
Ніколи не любив цю цифру.
Добрий вечір, зірки.
Привіт.
Мене звати Світозар. Я з 8 класу.
Яке гарне ім'я.
Моїм улюбленим предметом є історія України.
Дякую.
Ви багато пам'ятаєте про гетьманів України? Зараз перевіримо.
Опа.
Вам потрібно встановити відповідність між гетьманом та коротким описом про нього. Для мене це дуже легке завдання.
Дякую.
Якщо у вас немає провалів у пам'яті і ви все зробите правильно, то отримаєте 4 бали. Ткачівці, удачі в цьому раунді.
Дякую.
А чого ткачівці?
А як?
Олександр, я запрошую вас до дошки.
Давай, капітан.
Встановити відповідність.
Давай, давай, давайте, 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 давайте.
Але, будь ласка, самостійно, без допомоги учнів.
Так, Богдан Хмельницький очолив національну визвольну боротьбу, війну в Україні 648-54.
Так.
Це єдине, що я знаю з цього всього.
Читай далі, читай далі.
Далі. Заснував Запорозьку Січ або Байда Вишневецький, Мазепа ні, Сірко або Байда Вишневецький. Я зараз...
Більше на Сірка давай ставити.
Сірко, напевно, що я за Сірка, але ну поки так, щоб ми не плутались, нехай буде Сірко.
Я теж так думаю.
Для боротьби за незалежність України підписав союзний договір зі шведами.
Це Мазепа.
Це Мазепа.
Це Мазепа.
Я знаю, це Мазепа.
Все, тоді наверх його рухай.
Мазепа був теж молодець, і якби в нас все вийшло, то у нас би все вийшло. І в мене лишається, <laughs> не програвав жодної битви.
Ну все, Урус шайтан, це, напевно,
Ні, слухайте, мені здається, Байда Вишневецький заснував Січ, а Сірко не програвав. Мені здається, так.
Сашка, ти біля дошки.
Ні, навпаки.
Я думав навпаки, але ти біля дошки, вирішуй.
Ну, слухайте, мені здається, так.
Ти правильно
Ти великий молодець, будь ласка, сідай за парту.
Я склав іспит.
Справився, давай, ми зараз перевіримо.
Кращий,
Той випадок, коли навіть вчитель втомився від тебе.
Нормас, ні?
Нормас.
Ну що, ми готові почути правильну відповідь.
Я можу помилятися.
Хочете почути розумну людину?
Хочу.
Іван Мазепа для боротьби за незалежність України підписав союзний договір зі шведами. Дмитро Байда Вишневецький заснував Запорізьку Січ.
Тащи!
Іван Сірко не програв жодної битви, за що турки прозвали його Урус
Ну ти.
Сірко!
Шайтан.
Клас.
Богдан Хмельницький очолив національно визвольну війну в Україні
Сашко.
Оце капітан!
1648-1654 роки.
Оце капітан!
Якщо у вас так само, то Ксенія Олександрівна дасть вам
Я вітаю, молодець.
Клас.
4 бали.
Золота медаль!
Скільки? 4?
4 бали до команди педанівців.
Дякую тобі. Козак.
Олександр.
Батан! Батан!
Всі капітан Саша Педан, переможець.
Батан! Батан!
Юрочка, я пропоную тобі обрати скриньку, яку треба відкрити.
Що? Три.
Відкрити, будь ласка, третю скриньку, нам третю клітинку.
Третю скриньку.
По три там всюди щось.
Слава Україні, любі зірки!
Героям слава.
Героям слава.
Героям слава.
Мене звати Зоряна, і я учениця 11 класу.
Ого, важко буде.
Ви готові послухати казку?
Ну да.
А заразом ми перевіримо ваші знання з правознавства.
О!
Ну, слухайте. Пішов дід до моря, ловив, ловив рибу, але на лихо зловив дід лише одну рибку. Зрадів, що хоч одну, підсмажив її та й з'їв. Кінець. Так ось питання. Який це спосіб набуття права власності? А. Знахідка. Б. Привласнення загальнодоступних дарів природи. В. Скарб. Г. Набуття права власності на бездоглядну домашню тварину.
Юра, бери скарб.
Бери знахідку.
Так, значить.
І якщо то була золота рибка, то скарб.
Інфа сотка.
Це не знахідка.
Мені здається, це знахідка для тебе.
Щось мені здається, що це не знахідка.
Угу. Чого так?
От. Тому що він її не знайшов, а він її що?
Зловив.
Зловив. Що стосовно скарбу? Це не скарб.
Якби ти хамсу знайшов, то це скарб.
Привласнення загальнодоступних дарів природи. Мені здається, це Б.
Це Б. Відповідь Б. Перевіряємо.
Це чи Б?
Якщо не Б.
То це.
А ось і відповідь. Особа, яка зловила рибу у водоймі, є її власником, якщо вона діяла відповідно до закону та місцевого звичаю.
Це знахідка.
Отже, правильна відповідь Б. Якщо ви це знали, то отримуєте 5 балів.
5 балів команді ткачівців.
5 балів. Юра!
Ну, нас За рибу!
Ткач! Юра Ткач! За рибу! Юра Ткач!
За рибу гроші.
Це ле, логіка, ле.
Дивіться, нас ось карасі підводять сьогодні. Там на карасях програли і тут на карасях.
Ну що, молодці. А я пропоную далі продовжити, Юля. Обирай цифру.
Аби тільки не математика, фізика, хімія і все точне. 5.
5. Відкрити, будь ласка, нам п'яту скриньку.
Привіт! Мене звати Єва. Я навчаюсь в 7 класі.
Підходить.
І в цьому році ми почали вивчати хімію. А чи багато ви пам'ятаєте про таблицю Менделеєва?
О, тихо.
Зараз перевіримо, чи ви хоча б зможете згадати назви кількох хімічних елементів. Розшифруйте назви хімічних елементів, які зашифровані у цих анаграмах. І якщо впораєтесь за 30 секунд, то отримаєте лайк від мене і цілих 3 бали.
Все нормально. Все, ну окей.
Фосфор, кальцій.
Так що мені йти туди?
Давай.
Нормально.
За рибу 5, за хімію 3.
Да.
Так, дивіться. Легко.
Час пішов.
А що, треба писати?
Так.
Да.
Ось, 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 ось.
Мені треба. Ага.
Пиши, пиши, пиши.
Давай, в тебе 30 секунд.
А, окей. Алюміній.
Алюміній. Люміній пиши, люміній.
Алюміній.
Далі.
Алюміній, кальцій.
Кальцій.
Далі.
Кальцій. Фосфор.
Далі.
Фосфор.
А наймінг то неймінг.
Фосфор. <laughs> Тихо.
Неймінг.
Магній.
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 О.
Магній.
Я...
Юля.
Ну, таку хімію я знаю.
Неймінг.
Браво, сідай, будь ласка.
Браво, Юлічка!
Перевіряємо правильні відповіді чи ні.
Ти молодець. Бо я це
Ну така хімія добре.
А писати не навчилась.
неймінг.
Ні, я ж лікар.
Це було надлегке завдання, і ось які відповіді: алюміній, кальцій, фосфор, магній. Ну що там, 3 бали ваші?
3 бали команді Педана.
Але ви бачили ось це обезцінення суперників. Не навчилися писати.
Бо вона знає, що, бо вона тобі заздрить.
Вальчка.
Таке є.
Вальчка.
Таке є. Так.
Відкривай.
<clears throat> Давай восьму.
Восьма скринька.
А скільки балів мені дали?
3.
3. Ну, добре, це добре.
Вітаю! Мене звати Софія. Я учениця 4 класу. За новими правилами ПДР я ще не можу сидіти в машині своїх батьків без автокрісла, якого я повинна бути зросту, щоб більше не використовувати автокрісло.
Починаю.
А 150 см, Б 140 см, В 145 см, Г 130 см. До речі, ви знаєте, що в жовтні минулого року в це правило внесли зміни.
Мені здається, не 150, не 130, а щось типа 140 або 145.
Да, 140 чи 145. Так, я це пам'ятаю, і там або до 12 років, або 140 чи 145. А що вони внесли зміни? Якого дідька?
А 5 сантиметрів додали, по?
Це кросівки просто.
Дивна історія, що одна цифра закінчується на 5, а три інших з нулями.
Да.
Я б лишала Б 140.
140. Відповідь прийнята. Давайте перевіримо.
Використовувати автокрісло моїм батькам потрібно, поки я не виросту до 150 см.
Та ладно!
Мені лишилось ще 10 сантиметрів.
Жодного балу не заробляє команда Ткача, на жаль.
Внесли зміни в це правило, і тепер 150 сантиметрів.
Ага.
А було раніше 140?
145. Давайте далі. Будь ласка, відкриваємо.
11.
11. Відкрийте, будь ласка.
Ти відмінник, ти можеш хотіти, я
Я хочу так. Я так хочу.
Привіт, зірки! Мене звати Микола, і я учень 6 класу. Сьогодні я перевірю ваші знання з української мови. А от чи ви зі своїми зйомками та гастролями не забули народну мудрість? Пропоную вам з'єднати ці приказки.
Та це ти зробиш.
І пам'ятайте, у сусіда ума не позичиш, тому раджу не слухати підказки.
Ні.
Виходь, будь ласка, до дошки.
В мене не позичай.
Ось в тебе така невеличка відповідність.
Це моя больова точка.
Маркер.
Це моє море. Ну,
Це просто моє слабке місце в українській мові. Ці приказки.
Дивися, друге з третім.
Життя біжить, як музика дзвенить.
так, Молодець, далі. Живуть між собою.
Як
Як риба з водою.
Опа.
Молодець. Далі.
А в які моменти, ну, учень рот затикає учительці?
Вік пройшов, як батогом ляснув, і такий родич, як чорт козі дядько.
Сідай, будь ласка.
Вік пройшов, як батогом. А, типу швидко.
Давайте перевіряти.
Раз і все, пролетіло. Добре, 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 все
Це слабке моє місце.
Вік пройшов, як батогом ляснув.
Так.
Живуть між собою, як риба з водою. Життя біжить, як музика дзвенить. Такий родич, як чорт кози дядько. Якщо наші відповіді збіглись, то ви отримуєте 3 бали.
3 бали команді педанівців.
Всього-то навсього.
Нормально, все добре. 3 більше, ніж 2. Розумієш?
Це точно.
Але менше, ніж 4.
Три більше, ніж два.
Сашко, ну, вся надія на тебе. Обирай, будь ласка, номер.
Я в школі навчався не дуже.
Дивись, ці теж так казали, все вигравали.
в тебе є шанс виправитись.
Давайте, ну, класична оцінка моя. Одиниця, давай.
Одиниця.
Ти настільки погано навчався?
А чого я артистом став, думаєш?
Відкриваємо клітиночку, першу клітиночку і дивимось, хто там у нас.
Давай
Привіт усім! Мене звати Софія.
Привіт,
Я навчаюся у другому класі.
Нормально.
Та нещодавно на уроці математики в мене було дуже цікаве завдання. Я хочу подивитися, чи впораєтеся із ними ви. У цій торбинці лежить 7 бананів. Вам їх потрібно розділити з усім вашим зірковим класом та вчителькою. Але так, щоб один банан залишився у торбі. Якщо ви додумаєтеся, як це зробити, вам 1 бал.
Так.
Другий клас я ще не прогулював.
Я люблю стиглі.
Так слухайте, А знаєш що, забери собі з торбинкою один банан.
Я після третього почав. Та я думаю, що якраз, слава Богу, що я, може зможу мислити логічно, а може і ні. Будь ласка.
Дякую.
Раз.
Їсти можна?
Олександр, 2. Їж. Але в правилах не було сказано, що можна їсти.
Так.
3. Ксенія Олександрівна, це вам.
Дякую.
Так.
Валентина, як моїй колезі за 8 років найбільший.
Поміняємося?
Юр, будь ласка.
Заслужила.
Дякую.
І я так розумію, що цей лишається зі мною.
І як сказано в задачі, В торбинці!
Клас.
Я впоралася із цим завданням дуже легко. 6 бананів я роздала класу, а сьомий банан разом з торбою віддала вчителю.
А я забрав собі.
І отримав 1 бал. Молодець.
Я один банан. До речі, дякую, смачно. Я ще ніколи на уроках не їв банани.
Дуже добре.
Рахунок.
Ну давай.
А ну?
Ага.
Команді ткачівців вдалося заробити 6 балів, а команді педанівців 10 балів.
6, оце.
І загальний рахунок стає 48-29 на користь педанівців.